Добрий день, дорогі учні! Цей урок проведу з вами я, вчитель математики Одеського ліцею номер 3 Бурак Ірина Анатоліївна. Пропоную розглянути тему «Чотирикутник як елемент прямокутного паралелепіпеда». Пригадаймо, яку фігуру називають прямокутним паралелепіпедом. Прямокутний паралелепіпед – це многогранник, у якого всі грані є прямокутниками. Елементи прямокутного паралелепіпеда. Точки А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 – вершини прямокутного паралелепіпеда. У прямокутного паралелепіпеда 8 вершин. Прямокутники А, Б, С, Д та А1, Б1, С1, Д1 – основи прямокутного паралелепіпеда. Прямокутники А, А1, Д1, Д, Б, Б1, С1, С, А, А1, Б1, Б та Д, Д1, С1, С – бічні грані. У прямокутного паралелепіпеда 6 граней, 3 пари рівних прямокутників. Відрізки АБ, СД, А1Б1, С1Д1, АД, БС, А1Д1, Б1С1 – ребра основи. Відрізки АА1, ББ1, СС1, ДД1 – бічні ребра. У прямокутного паралелепіпеда 12 ребер.
Постав відео на паузу та спробуй встановити відповідність між назвами елементів прямокутного паралелепіпеда та їх зображенням на рисунку.
Вершина. Точка Ж. Нижня основа. Прямокутник АДЦБ. Бічна грань.
БФЖЦ. Висота відрізок АЕ. Довжина відрізок АБ. Верхня основа прямокутник ЕHЖФ. Ширина відрізок БЦ. Діагональ відрізок АЖ.
Розглянь малюнки та поміркуй, яка геометрична фігура є математичною моделлю цих предметів. Математичною моделлю цих предметів є прямокутний паралелепіпед. Задача. У прямокутному паралелепіпеді одна з граней має розміри 6 см і 4 см. Знайдіть площу цієї грані. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 даний прямокутний паралелепіпед. Нехай саме грань А, Б, С, Д має розміри 6 см та 4 см. Грань А, Б, С, Д прямокутник. Для знаходження площі прямокутника скористаємося формулою S дорівнює А помножити на Б. Отже, площа даного прямокутника 6 помножити на 4 становить 24 сантиметри квадратних. У прямокутному паралелепіпеді три ребра, що виходять з однієї вершини, дорівнюють 3 см, 4 см та 5 см. Скільки різних площинних прямокутників можна утворити з цих ребер? Прямокутний паралелепіпед має 6 граней, 3 пари рівних граней. Кожна пара ребер утворює одну грань 3 на 4 см, 3 на 5 см та 4 на 5 см. Відповідь. Можна утворити три різних площинних прямокутники.
Для пакування подарунку потрібно картонну коробку, яка має форму прямокутного паралелепіпеда з розмірами 20 см на 15 см на 10 см, обклеїти кольоровим папером. Чи вистачить листа кольорового паперу довжиною 50 см та шириною 30 см для обклеювання цієї коробки? Прямокутний паралелепіпед має 6 граней. Кожна з них є прямокутником. Суму площ усіх граней, тобто повну площу поверхні даного прямокутного паралелепіпеда, можна обчислити за таким виразом: 2 помножити в дужках 20 помножити на 15, додати 15 помножити на 10, додати 20 помножити на 10, що становить 1300 квадратних сантиметрів. Лист кольорового паперу має форму прямокутника розміром 50 см на 30 см. Його площу обчислюємо за формулою S дорівнює А помножити на B, тобто 50 помножити на 30, що становить 1500 квадратних сантиметрів. Сума площ усіх граней прямокутного паралелепіпеда становить 1300 квадратних сантиметрів. Площа листа паперу 1500 квадратних сантиметрів. Відповідь: даного листа вистачить для обклеювання коробки. Міністерство освіти і науки України зазначає, що наразі обмежено час безперервної роботи з технічними засобами навчання. Зокрема, для учнів 8-9 класів не більше, ніж 20-25 хвилин. Санітарний регламент передбачає, що під час роботи з технічними засобами навчання обов'язковим є проведення вправ з рухової активності або гімнастики для очей. Отже, не будемо порушувати дані поради, а скористаймося ними.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, Walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Задача. Знайдіть довжину діагоналі грані прямокутного паралелепіпеда, яка має розміри 8 см і 6 см. Розв'язання. Нехай саме нижня грань прямокутного паралелепіпеда має сторони 6 см і 8 см. Побудуємо її окремо схематично та проведемо її діагональ. Розглянемо трикутник АБЦ. Цей трикутник прямокутний, адже кут АБЦ є кутом прямокутника, усі кути якого дорівнюють 90 градусів. За теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті додати БЦ в квадраті. Підставляємо довжини сторін АБ та БЦ, отримаємо такий вираз. АС в квадраті дорівнює 6 в квадраті додати 8 в квадраті, дорівнює 36 додати 64, дорівнює 100. АС дорівнює квадратний корінь із 100, що становить 10 сантиметрів. Відповідь 10 сантиметрів. Задача. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 прямокутний паралелепіпед. Периметр грані АБ, А1, Б1 дорівнює 56,24 см.
Знайдіть довжину бічного ребра, якщо ребро АА1 менше на 5,14 см від АБ. Запишемо коротку умову. Дано АБЦД А1Б1С1Д1 прямокутний паралелепіпед. Периметр АБ А1Б1 дорівнює 56,24 см. АА1 на 5,14 см менше від АБ. Знайти бічні ребра.
Розв'язання. Сторону АБ позначимо через х сантиметрів. Згідно умови, сторона АА1 х мінус 5,14 см. Периметр прямокутника – це сума всіх його сторін. Тож периметр прямокутника АА1 Б1Б записуємо як подвоєний добуток суми сторін АА1 та АБ. Периметр відомий з умови і дорівнює 56,24 см. Отже, маємо такий вираз. 2 помножити в дужках АА1 плюс АБ дорівнює 56,24. Підставляємо в нього виражені через х сторони АА1 та АБ. Розв'язуємо рівняння. Знаходимо значення х, яке дорівнює 16,63. Тобто сторона АБ має довжину 16,63 см. А сторона АА1 дорівнює 16,63 мінус 5,14, що становить 11,49 см.
АА1 – бічне ребро прямокутного паралелепіпеда, усі бічні ребра якого рівні. Тож АА1, ББ1, СС1, ДД1 рівні і мають довжину 11,49 см. Відповідь 11,49 см.
А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 прямокутний паралелепіпед. Ребро АБ дорівнює 15 см. Відомо, що діагоналі основи А, Б, С, Д перпендикулярні. Знайти довжини ребер верхньої основи.
Нижню основу АБЦД зображаємо окремо схематично. Ця грань, як і будь-яка інша грань прямокутного паралелепіпеда, є прямокутником. Його сторона АБ вже відома – 15 см. Також відомо, що діагоналі АС та БД взаємно перпендикулярні. Прямокутник, у якого діагоналі перпендикулярні, є квадратом. Отже, АБЦД – квадрат за ознакою.
Згідно із властивостей квадрата, усі його сторони рівні, тож усі вони становлять 15 см. А оскільки основи прямокутного паралелепіпеда рівні між собою, верхня його основа також є квадратом зі сторонами 15 см завдовжки. Тож довжина ребер верхньої основи прямокутного паралелепіпеда становить 15 см. Домашнє завдання. Задача перша. Площа верхньої основи прямокутного паралелепіпеда дорівнює 18,2 квадратних сантиметрів, а сторони відносяться як 3 до 4. Знайдіть довжину ребер нижньої основи. Задача друга. Творча. Склади задачу про прямокутний паралелепіпед, використовуючи розміри предмета з власного побуту. Наприклад, книга, коробка, ящик. І розв'яжи її. Сподіваюсь, вам сподобалося опрацьовувати тему «Теорема Фалеса». Поставте відповідні смайлики у коментарях під відео. Дякую за увагу!